Ну і давайте найперше познайомимося зі складами команд. Абсолютно весь реєстр гравців, скажімо так, які планують задіяти тренери у нас в сьогоднішній зустрічі. Отож, номінальні гості: Береговський Василь Гура, капітан команди номер десять, Андрій Іваночко, вісімдесят восьмий, Григорій Галіпчак, четвертий, Станіслав Морес. Давайте після цієї атаки удар метрів семи від Гурака, і м'яч над поперечкою пролітає. Зараз класна передача із кутового на Мордаса. Мордас головою пробивав, але спіймав такий м'яч в нижньому куті. В цьому епізоді кіпер Ревери, а зараз вже в стійку Галка влучає після швидкої контратаки. Аут тим часом для Рибака. Класна передача і забитим м'ячем відзначається Григорій Галіпчак. Все найцікавіше, цілком можливо, у нас тільки розпочинається в сьогоднішній зустрічі. Заліський, Заліський втрачає м'яча і пробиває по воротах Морис, але на місці. Асоціація з міні-футболу Івано-Франківщини. Зараз момент у Рибака, удар по воротах від Дрекала. Зубкевич на місці. Куріш, Куріш! Його сольний прохід і поруч зі стійкою м'яч пролітає. Передача з ауту від Дрекала. Галка її перехопив, але Дрекало зберіг м'яч тут для своєї команди. Класну передачу Гурак зараз віддав. Дрекало на Ти... Дрекало на Титова. Титов Дрекалу повернув. Ось таку двоходівку розіграли е, футзалісти Рибака СК. Зараз є чергова можливість у них для контратаки. Гурак віч-навіч з Зубкевичем віддавав передачу на... Е, і будуть займати четверту сходинку. Не наздоженуть вони Галію, в якої вже десять очок. У Рибака у випадку перемоги буде дев'ять. Давайте ще раз згадаємо. Ну, але разом з тим, давайте вже після цієї атаки удар по воротах фурнітури, якому було здобути єдине очко для Ревери. Галка дублем відзначився. Ну і велика його заслуга у ще одному м'ячі. Ну а тим часом от з нічого у нас епізод виникає і один один стає рахунок. Це нейтральні, звичайно ж, вболівальники. Ну а відповідно вболівальники Ревери чи Рибака СК думають по-іншому. Зараз два один стає у нас рахунок футзалістів Рибака СК. Ну, якщо брати інші команди, то там кількість гравців була ще більшою. Куріш, Куріш віддає класну передачу на Яневича, заважає йому Гурак в цьому епізоді. Знову до Куріша м'яч потрапляє, Куріш пробиває. Знову Дрекало, цього разу він не пробиває. Дрекало віддає класну гостру передачу на Титова поміж ніг суперника. Титов пробиває, Титов пробиває вдруге, добивання Дрекала. І м'яч опиняється таки в сітці воріт Зубкевича.
Із меж власного воротарського майданчика. Береговський так от розмашисто по футбольному вибив м'яча подалі від власних е- воріт. Удар по воротах, Бойчук на місці. Галка один один обіграв Титова. Там іще і Гурака, походу, намагався обіграти. Ну, якби там не було, м'яч зберіг! Зберіг м'яч і віддав гольову передачу. Іваночко. Іваночко, до, до речі, давно не з'являвся в нас на паркеті. Зараз Іваночко з м'ячем. Іваночко пробиває, який м'яч забиває Іваночко! Є можливість зараз зрівняти рахунок знову футзалістів Ревери. Курчій. Курчій пробиває. І одразу в дві стійки м'яч влучає в цьому епізоді. Послизнувся там і втратив рівновагу, втратив м'яч на веденні таким чином. Гурак, його сольний прохід. Удар по воротах і в стійку Гурак влучає. Ще один класний епізод. За кількістю моментів, коли м'яч потрапляв в стійку, я думаю, сьогоднішній поєдинок точно на першому місці серед усіх зіграних в турі. Ще один удар, і знову Зубкевич на місці. Із футзалістів Рибака зіграв руками, ну але не було там порушення правил. Принаймні арбітр їх не зафіксував. Удар головою по воротах. Комбінація, яку точно не часто побачиш в футзалі. Підсумку пробивав Гурак головою, але Зубкевич на місці. Дякуємо, друзі, за те, що дивились наш сьогоднішній весь ігровий день, зокрема сьогодні матч.